Партнер показу громадська організація "Рівне разом". Довіряй місцевим.
Рівне не стоїть на місці, воно живе подіями. Це програма "Місто за тиждень". І далі ми пригадаємо, що відбувалося у нашому обласному центрі упродовж 7 попередніх днів. Навіть у воєнний час не забуваємо про найвразливіших. До Рівненського територіального центру соціальних послуг цього тижня надійшла гуманітарна допомога, призначена для вразливих верств населення нашого міста. Що та скільки надіслали іноземні партнери, дивіться далі у сюжеті.
Сьогодні до територіального центру соціальних послуг Рівного надійшла гуманітарна допомога у вигляді близько 8 тонн продуктів харчування. Харчі призначені для літніх людей, осіб з інвалідністю та інших вразливих категорій населення, які особливо потребують підтримки в умовах воєнного стану.
Ми сьогодні з Італії отримали вантаж таких чудових панітонів, це смачні італійські булки. Вони будуть розподілені серед мешканців нашого міста, які перебувають на обліку в територіальному центрі. Це одинокі люди старшого віку, це діти і люди з інвалідністю, які в центрі «Крок», а також для тих, які перебувають у складних життєвих обставинах і отримують у нас соціальні послуги. Ми сподіваємося, що ці смаколики принесуть частинку добра, адже не треба чекати свята, щоб зробити приємності.
Завдяки підтримці благодійного фонду «Серміг» та італійської компанії «Спачо Боніфанті» у співпраці з благодійною організацією «Фонд Віктора Шакирзяна» з'явилась можливість допомогти мешканцям міста та хоча б якось підтримати їх у цей непростий час.
Сьогодні ми розвантажуємо цю вантажівку саме на терцентрі, яка буде визначати, кому як будемо передавати, тобто це буде адресно ходити, так само для людей з інвалідністю і ті, які потребують безпосередньо цієї допомоги. Це хочеться і продовжити таку співпрацю, допомагати нашому населенню, нашій громаді пережити такі важкі часи. І в свою чергу дякуємо нашим партнерам, це благодійним фондом «Сермік».
Люди, які відвідали центр сьогодні, стали одним із перших, хто отримав подарунки.
Ми дуже вдячні, що сьогодні на нашу зустріч прийшов міський голова нашого міста Віктор Шакирзян. І з його допомогою, з його організації фонду «Рівне разом» нам вручили такі от невеличкі пасочки чи подаруночки, можна сказати.
Тож будемо сподіватися, що співпраця нашого міста з іноземними компаніями залишатиметься такою ж плідною і надалі.
З фронту в активне мирне життя. Цього вівторка у Рівному відбулася зустріч молоді з ветераном Євгеном Сивоплясом. Військовий поділився своїм досвідом, розповів про важливість поваги до захисників та дав практичні поради щодо того, як правильно спілкуватися з ветеранами та дякувати нашим захисникам та захисницям. На заході побував наш Артем Максименко, він і продовжить.
Євген Сивопляс – ветеран російсько-української війни. Чоловік пройшов через пекло бойових дій, отримав 3 поранення, втратив ногу, однак дух залишився незламним. Після повернення з фронту Євген активно включився у громадську діяльність, створивши організацію «Зруш скелю», яка реалізувала понад 100 соціальних проєктів по всій Україні. Особливу увагу він приділяє молоді, адже вважає важливим навчити підростаюче покоління поважати ветеранів. Разом з іншими ветеранами Євген також займається адаптацією міського середовища для людей з інвалідністю, перевіряючи громадські місця на доступність.
Треба доносити саме етику спілкування з ветеранами, бо суспільство робить багато помилок. Наразі перша помилка – це те, що люди не дякують за захист. А друга помилка, що люди можуть пригощати, не питаючи дозволу, допомагати, не питаючи дозволу, або навпаки бути байдужими, допомагати там, не допомагати там, де потрібно.
Євген, перебуваючи з візитом у Рівному, активно долучився до місцевого життя. Окрім проведення низки заходів, він взяв участь у зустрічі знайомству з молоддю, організованій молодіжною радою міста. Мета цих ініціатив – підтримати ветеранів, допомогти суспільству краще зрозуміти їхні потреби та сприяти формуванню шанобливого ставлення до наших захисників.
Молодіжна рада при Рівненській міській раді організувала проєкт, який полягає у підтримці ветеранів. Я, як донька військовослужбовця, розумію важливість таких зустрічей, адже при живій комунікації формується свідома та активна позиція у молоді.
Разом з тим Євген підкреслює, що часто у людей бракує навичок спілкування з ветеранами, тому необхідно починати з основ та формувати культуру відкритого діалогу.
Суспільство має допомагати, і ось мета комунікувати з суспільством, щоб вони були ініціативнішими, активнішими, щоб не була цього синдрому, що моя хата з краю. Хай хтось інший допоможе, хай хтось інший пропустить в черзі, а я поспішаю і так далі, і так далі. Тобто наше суспільство має бути дуже активним.
Євген закликає не проходити повз, не бути байдужими. Коли хочете допомогти, то краще перепитайте, чи потрібна допомога, а інколи достатньо і просто покласти руку на серце.
Мешканці будинку, що розташований на Соборній у Рівному, скаржаться на підтоплення підвалів через стічні води. Уже не перший рік жителі звертаються до міських чиновників з проханням допомогти вирішити проблему. Проте все безрезультатно. Хто має допомогти жителям будинку у цій непростій ситуації – далі у сюжеті.
Через дощі підтоплює підвали, у квартирах з'являється пліснява на стінах, а тепловий лічильник постійно виходить з ладу. У Рівному жителі будинку на вулиці Соборна, 436, скаржаться, що вже не вперше оббивають пороги та пишуть листи до міської влади. А все через те, що в підвалі їхнього будинку зі стін постійно тече вода.
Проблема нашого будинку в цьому місці, де вода з горба Вся тече нам в підвал, бо там вона провалюється в людей на городі в цьому частному будинку. І по лотках теплотраси іде вся нам в підвал.
Мешканці будинку вже не перший рік звертаються до міських чиновників за допомогою, однак все безрезультатно.
Вони нам постійно відписують, що на момент приходу води в підвалі не виявлено.
Коли на вулиці тепло, проблем немає, кажуть мешканці будинку. Але коли погіршуються погодні умови і йдуть дощі, всі стічні води потрапляють до підвалу. Люди не можуть там зберігати свої зимові запаси та перебувати під час повітряної тривоги. Разом з тим, через постійну сирість, каже мешканець будинку Олександр Гузій, у квартирах на стінах з'являється пліснява.
Таких незручностей, як зараз, у нашому підвалі ще не було. І котрий рік ми добиваємося, щоб нам зробили, поставили лотки, щоб не текла вода в підвал, і ніхто не може нам допомогти. Зараз іде війна, тривоги часті. Це наше укриття, в яке ми спускаємося з дітками, старі люди спускаються, але коли вода, сюди спуститися не можна. У людей, які знаходяться тут, де вода, цвітуть стіни, зацвітають стіни як знаружи будинку, так і всередині квартир зацвітає.
Люди взагалі не можуть занести ні картоплі, нічого. Ну, взагалі зайти в підвал неможливо, бо буває на дві сходинки вода стоїть, кидають якісь цеглини, щоб пройти. Лічильник тепла постійно виходить з ладу від цієї сирості, і ніхто нічого не робить.
Нещодавно жителі будинку отримали лист з департаменту інфраструктури та благоустрою. Мовляв, Рівненське ШУ має прочистити лотки для стікання дощових вод, і проблема зникне, однак це все одно питання не вирішило.
Нещодавно ми ШЕО отримали відповідь, що ШЕО повинно прочистити ці лотки. Ми прийшли на місце, люди, подивитися, де ж ті лотки. Ніяких лотків тут немає. Оце прочистили такі канавки, зробили. І називається, що це лотки поклали. Може, це еколотки, які весною будуть у нас тут заростати травою.
Директор департаменту інфраструктури та благоустрою Рівного Руслан Гудима каже, за проблему жителів будинку візьмуться ще й працівники Рівнетеплоенерго.
Завтра має вже виїхати Рівнетеплоенерго щодо формування лотків і можливості їх консервації для того, щоб вода не поступала туди. Це питання не стосується не лише нас, воно так само і стосується і мешканців будинку. Тобто ми маємо в сукупності нашої співпраці разом з ними не тільки чути від них, що їхня проблема, але є і проблема, до якої вони хочуть вирішити.
То чи зможуть нарешті вирішити проблему мешканців будинку, побачимо згодом. А наразі слід сподіватися, що погодні умови не погіршаться і вода не потрапить знову до їхніх підвалів.
Забезпечити учнів якісною освітою та вирішити проблему не одного дня. У четвер відбулася чергова сесія Рівненської міської ради. Що важливого обговорювали депутати та які рішення прийняли, у матеріалі далі.
Забезпечити школи найнеобхіднішим. Сьогодні міські депутати вкотре зібралися на засідання сесії. Серед питань порядку денного одним із найважливіших стало виділення коштів на нове обладнання у навчальних закладах міста. За словами виконуючого обов'язки міського голови Рівного Віктора Шакирзяна, на це із держбюджету надійшло 10 мільйонів. Ще 4,5 має дати місто.
У нас прийшла державна субвенція, тобто яка зазначається більше 10 мільйонів гривень, і є співфінансування міста, тобто це 30%. Це буде розподілено саме майно по 35 наших шкільних закладах.
Ці 4,5 мільйони з міського бюджету будуть витрачені на оновлення меблів, технічного обладнання та методичної літератури у школах.
3 мільйони 86 тисяч 50 гривень на закупівлю засобів навчання та обладнання комп'ютерного та мультимедійного обладнання, 920 тисяч 400 гривень, а саме на закупівлю засобів навчання та обладнання мультимедійного та комп'ютерного обладнання, меблів для навчальних кабінетів пілотних закладів освіти. І 560 тисяч 200 гривень саме на закупівлю навчальної та навчальної методичної літератури, у тому числі її електронних версій.
Адже, як розповідає Віктор Шакирзян, більшість шкільного оснащення в освітніх закладах станом на сьогодні вже застаріле. Тому для міста це хороша можливість покращити умови навчання для школярів.
Все-таки меблі у нас застарілі в наших школах, і сьогодні, наприклад, якщо держава нам дає можливість ці кошти використовувати в нашій громаді, це буде посил в тому, що ми свої заклади можемо спокійно забезпечити.
Усі депутати одноголосно підтримали ці рішення та перейшли до інших питань. Зокрема, на голосування було висунуте і питання, що стосується мешканців селища Квасилів, а саме встановлення дня святкування їхнього селища.
Дорадча комісія опрацювала всі історичні відомості по даті заснування селища Квасилів, провела опитування на платформі ЕДЕМ і більшістю голосів, де проголосували за дату відзначення 29 червня.
Солідарні були депутати і у підтримці цього питання. Загалом на сьогоднішній сесії депутати розглянули близько 200 питань.
Запускав феєрверки, бо не знав про заборону. У Рівному затримали 17-річного юнака, який декілька днів тому використовував піротехніку неподалік центру міста. Які деталі розповідає поліція та чому нині під час військового стану заборонено використовувати такі засоби, розповідаємо далі у сюжеті.
Не дотримався заборони під час війни. У Рівному поліція затримала порушника, який напередодні на вулиці Замковій запускав феєрверки.
26 жовтня близько 19-ї години до поліції повідомив рівнянин, що на вулиці Замковій невідомі запустили салют. Правоохоронці негайно розпочали пошуки порушників.
Про такий інцидент вперше повідомили очевидці у місцевих телеграм-каналах. Відповідні відео відразу почали набирати охоплення.
Оце, щоб ви розуміли, сижу я на роботі, ось там. І починається ця возня. Коротше, пацани кудись втекли, але хто зна, може, їх і знайдуть.
Відомо, що від 6 листопада минулого року набув чинності закон про заборону використання і розповсюдження салютів та іншої піротехніки.
Нагадуємо, запускати салюти, феєрверки та використовувати петарди під час дії воєнного стану заборонено по всій території України. Тих, хто не виконуватиме обмеження, буде притягнуто як до адміністративної, так і до кримінальної відповідальності.
Через російську агресію такі обмеження ввели задля підтримки та збереження ментального здоров'я громадян. Як зазначає психологиня Антоніна Овсіюк, гучні вибухи, спричинені використанням феєрверків чи інших салютів під час війни, лише негативно впливають на психологічний стан суспільства.
Потрібно враховувати той факт, що на даний момент дуже багато людей переїхало з зони бойових дій, які чули не раз вибухи. Разом з тим, велика кількість людей перебуває в стадії горя, які похоронили своїх рідних, рідні яких прийшли, повернулися з зони бойових дій травмованими. Тому, звісно, що такі гучні святкування феєрверки, вони мають безпосередній вплив на цивільне населення, ну і разом з тим, звісно, на військових, які повертаються з зони виконання бойових завдань.
Після повідомлення до поліції за декілька днів оперативники знайшли винуватця правопорушення.
Співробітники кримінальної поліції Рівненського районного управління негайно почали пошуки зловмисника і встановили його. Ним виявився 17-річний рівнянин, у скоєному він зізнався. З'ясувалося, що піротехнічний виріб він взяв вдома, його придбали батьки ще до початку повномасштабного вторгнення. За фактом хуліганства відкрите кримінальне провадження за частиною 1 статті 296 Кримінального кодексу України.
Батьки придбали до початку повномасштабного вторгнення. Я взяв його з шафи з собою і взірвав. Я не знав про заборону використання піротехнічних виробів. Я так не буду і визнаю свою вину.
Нині за фактом цього інциденту триває досудове розслідування. Поліція Рівненщини вкотре наголошує, що за вчинення вказаного правопорушення передбачена кримінальна відповідальність у вигляді 5 років обмеження волі.
Нові тарифи на тепло та академічні ліцеї. У Рівному цієї п'ятниці відбувся депутатський день. Про що говорили депутати та до чого готуватися рівнянам, дивіться далі у сюжеті.
Ліцеї замість шкіл та тарифи на тепло. Сьогодні в рамках депутатського дня у Рівному чиновники зібралися на розгляд двох важливих питань. Перше стосувалося освіти, а саме того, що в межах нової освітньої реформи у місті запровадять академічні та професійні ліцеї. Це означатиме, що відтепер школярі навчатимуться до 9 класу, а надалі на них чекатиме обов'язковий вибір – або продовжувати здобувати освіту в ліцеї, або ж вступати до закладів професійно-технічної чи фахової передвищої освіти.
Профільна середня освіта буде трирічною – 10, 11 і 12 класи. Вона матиме два спрямування: академічне, орієнтація на здобуття учнями вищої освіти, і професійна орієнтація на ринок праці і здобуття професії.
Та навіть таке відокремлення, за словами виконуючого обов'язки міського голови Рівного, не матиме негативного впливу на батьків та дітей, а також не скоротить робочі місця серед педагогів.
Вони залишаються на своїх роботах, тобто ніхто нікуди не буде йти. В нього будуть працювати працівники, педагоги, тобто ми це все забезпечимо.
Друге, не менш важливе питання – тепло в будинках рівнян. Обговорили витрати компанії на тепло та її прибутки. І найголовніше – тарифи. За словами директора Рівнетеплоенерго Олександра Ющука, тариф для населення не збільшиться. Зокрема, завдяки мораторію від уряду з 2021 року про заборону підняття тарифів у період воєнного стану.
Тариф для населення залишиться на рівні 1913 гривень, так як було минулого, позаминулого і геть з 2020 років. Завдяки чому залишається 1913, ще в 2021 році уряд наложив мораторій на підняття цін і зобов'язався компенсувати підприємствам цю різницю між прибутками і затратами, яка виникає у підприємств.
І якщо з питанням по тарифах вдалося визначитися сьогодні, то з реформою освітніх закладів депутати ще дискутуватимуть на наступній сесії міськради.
Об'єднання заради спільного розвитку. Цього тижня у Рівному вперше провели міжнародний форум інституцій розвитку громад. Захід об'єднав представників громад, донорських організацій та провідних експертів з різних куточків світу, аби обмінюватися досвідом та ідеями щодо відбудови України. На заході побував наш Артем Максименко, він і продовжить.
У Рівному вперше відбувся міжнародний форум інституцій розвитку громад. Учасники обмінювалися досвідом та ідеями щодо вдосконалення діяльності громад та розробки стратегічних планів їхнього розвитку, а також поділилися впровадженням різних ініціатив. Нашій громаді також було що продемонструвати на заході.
Раді тому, що Рівне стало переможцем у двох транскордонних проєктах, націлених на розбудову інфраструктури нашої громади. Це встановлення 100 Пожежних гідрантів, а також розвиток каналізаційної інфраструктури та водовідведення в центральній частині міста. Ці проекти будуть реалізовуватися впродовж 24-26 років у співпраці з нашим містом-побратимом Люблін.
Форум став майданчиком для діалогу між представниками громад, міжнародними експертами, урядовцями та донорами, які працюють на благо України. Так, на заході був присутній Крейг Холстед, директор програм Міжнародного республіканського інституту, який залишився задоволеним тим, як місто змінилося за часи співпраці з ними.
Driving around and walking.
Проїжджаючи містом, я був вражений тим, як змінилося місто за цей період часу, як комерційний розвиток тут активізувався і зараз є. Ми віримо в те, що співпраця між всіма цими інституціями, вона є ключем до якісного відновлення і відбудови.
Місто вже має досвід успішної співпраці із західними організаціями, зокрема з НЕФКО та NetZero. Завдяки фінансовій підтримці цих партнерів Рівне активно впроваджує заходи, спрямовані на підвищення енергоефективності та поліпшення екологічного стану.
Ми хочемо показати, скільки місто вже почало допомагати, перш за все, силам оборони, внутрішньо переміщеним особам, як місто розвивається попри війну, тобто які долучаються донорські кошти, як впроваджуються вони. І хочемо так само подякувати нашим партнерам і будемо продовжувати в такому темпі для того, щоб і не забувати про розвиток громади, про допомогу силам оборони і, в свою чергу, дбати за тих людей, які сьогодні змушені були залишити свої громади і переїхати в місто Рівне.
Тож сподіватимемося, що така плідна робота з нашими західними партнерами триватиме і надалі.
Це були усі головні події Рівного за цей тиждень. Побачимось!
Партнер показу громадська організація "Рівне разом". Довіряй місцевим.